Старі та некомфортні замінили на нові та зручні. Палату тимчасового перебування пацієнтів у Долинському центрі первинної медичної допомоги облаштували комплектом міцних ліжок з матрацами.
За сприяння міського голови Івана Диріва і також гуманітарної допомоги з Франції оновлено ліжка в нашому денному стаціонарі амбулаторії номер один Центру первинної медичної допомоги міста Долини для комфортного перебування наших пацієнтів в денному стаціонарі.
Одночасно на стаціонарі тут може перебувати п'ятнадцять пацієнтів. Відповідно, всі тепер будуть забезпечені одинаково комфортними ліжкомісцями.
До цього наші ліжка були всі різні, по старому зразку, некомфортні для пацієнтів, старими матрасами. Дуже важко було пацієнтам, які мали проблеми з хребтом, перебувати на таких ліжках.
До слова, такі ж оновлення Долинська мерія планує зробити і у дитячій лікарні. Мар'яна Джерч, Наталія Гуселяк, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».